Питання про країни Балтії, які стали частиною європейської енергосистеми. Ми сьогодні годину тому обговорювали рішення депутатів про закупівлю енергоблоків для добудови ХАЕС. А зараз безпосередньо оцю конфігурацію давайте розглянемо. Ми говоримо про енергетичну незалежність тепер країн Балтії, але ще які моменти, тобто в чому ще важливість цього процесу? Поясніть, будь ласка.
Ну, нам дякую за запитання. Нам треба посилювати однозначно наші енергоспроможності, тому що ви знаєте, після ударів Російської Федерації, в якому стані знаходяться наші і ТЕЦ, і ГЕЦ, і зрозуміло, що ситуація непроста. Те рішення, яке на кінець-то довгоочікувано відбулося, які здійснили країни Балтії, це відключення від IPC, UFC, тобто системи, яку контролює фактично бенефіціаром є Російська Федерація, енергосистеми, і підключення до європейської континентальної енергомережі – це ще один крок, і фактично держава Європейського Союзу його завершили. Ще один крок мінімізації впливу, шантажу, погроз Росії через енергоресурси на політику, на країни, на лідерів, на народи, на інфраструктуру Європейського Союзу. Ми взагалі, і президент Зеленський слушно це зазначив у 2022 році, перепрошую, це рішення зробили, і ми сьогодні орієнтовані на європейську енергомережу. І я вважаю, що і окремі країни Центральної Європи, які сьогодні залишаються, на жаль, залежні і зав'язані на Росію або підконтрольні Росії, там сателіти, треба приймати ці рішення. Це, знову ж таки, частина європейської безпеки. І ви пам'ятаєте і погрози Росії, і шантаж і Німеччини, і Італії, і інших багатьох країн про те, що ви замерзнете, про те, що у вас буде там колапс економіки, захмарні ціни. Так, дійсно, ці кілька років були непрості. Не порівнювати, звичайно, з Україною, яка знаходиться у війні, в щоденних обстрілах, гинуть наші люди. Але непрості для економіки Європейського Союзу, це теж треба розуміти, це впливало, тому що ЄС нас підтримує економічно. Але Урсула фон дер Ляєн, яка була присутня особисто з лідерами Балтії під час цієї події, цього моменту історичного насправді, зазначила, що Європа себе сьогодні почуває безпечніше, вільніше. І зрозуміло, що політика незалежності від енергоносіїв, енергосистем Росії, їхніх сателітів важлива. Тому ми вітаємо це рішення. І дійсно, що важливо що Балтія змогла це зробити. Звичайно, що насторожують, ви бачите, провокації з атаками на енергетичну інфраструктуру, і не тільки на критичну, я б сказав, інфраструктуру Балтії, Фінляндії в Балтійському морі. Ви знаєте, відбулося декілька терактів. І, звичайно, що це не може не турбувати, тому що це є якраз методи гібридної війни Росії. Але варто зазначити, що ЄС витратив 1,6 мільярда євро для того, щоб це відбулося. Тому важливо, щоб ця політика і інвестиції в політику енергетичної незалежності, енергетичної безпеки продовжувалися.
Угу. Ну і на зараз ми знаємо, що от свіжа інформація від Укренерго, що під час повітряної тривоги відключилась одна з ліній, що живить тимчасово окуповану Запорізьку атомну електростанцію. Це все в одну новину про стан енергетичної системи. Будемо далі дізнаватися деталі. І Арсеній Пушкаренко, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.